Слава Україні, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі з торгом. Сьогодні у нас огляд на ось таку акумуляторну пилу від торгової марки Ego модель CS 1400E. Погнали! Якщо ви не знали, то EGO це фірма, яка походить з Великобританії і займається вона садовим обладнанням, таким як акумуляторні коси, тримери, райдери і ланцюгові пили. Лінійка ланцюгових пил EGO налічує цілих три моделі: наймолодша 1400, є 1600 і також 1800. Відрізняються вони потужністю і довжиною шини. Вся ця, ця техніка працює від одного акумулятора на 56 вольт. Так, є різниця в амперажі, може бути акумулятор на 2, на 5, на 7,5, на 10 А і навіть на 12. Але всі вони одного форм-фактору, і цей акумулятор можна використовувати як на райдері, так і на пилі. Корпус даної пили виготовлений з надмісного пластику. Вага всієї пили складає 3,8 кг, але це не враховуючи акумулятор. Акумулятор також має немалу вагу. але... Дивлячись на те, який він має ампераж, у нас акумулятор на 10 А вага його 124 кг. Відповідно, якщо буде акумулятор на 2,5 або на 5 А, то вага буде менша. От, довжина шини 35 см, ланцюг 3,8 дюйма, товщина 1-1 мм. Безключова фіксація шини, також безключовий натяг ланцюга. І це дуже круто. До речі, забув вам сказати, що шина. Виготовляється фірмою Орігон, так само, як і ланцюг. Швидкість ланцюга складає 16 метрів за секунду. І давайте зараз поглянемо, як вона пиляє. Ну що, пильнемо. Ху -ху, та її просто не зупинити. Зробимо справжній тест. Колода діаметром 35 см, навіть трошки більше. Будемо пиляти на повну шину. моща. От Валерчик, моща Ну що ж, друзі, я, чесно кажучи, дуже вражений. Хоча це і наймолодша, і найслабша модель, але при цьому я, ви самі бачили, тиснув з усієї сили і лише раз вона зупинилася від перенавантаження. А так пиляє взагалі не гірше, ніж бензопила там, кінських сил на 4, на 5. Дуже потужна і класна штука. Друзі, можливо, хтось із вас напише в коментарях, задасть таке запитання: наскільки ж різів вистачає заряду акумулятора. Ну, дивіться, як я вам казав, у ЕГО дуже широкий широка лінійка акумуляторів. Є акумулятор на 2,5 А, на 5 А, на 7,5 і так далі. Тобто, все буде залежати від ємності акумулятора. Потім все буде залежати від гостроти ланцюга, від діаметру колоди, яку ви пиляєте, від твердості деревини, яку ви пиляєте. Тому якби час буде дуже сильно різниця. В когось буде більше працювати, в когось менше. Але я хочу вам сказати те, що передав мені мій клієнт, який купував дану пилу з 5 амперним акумулятором. В нього о, вийшло з дубом попрацювати 50 хвилин на одному акумуляторі. Тобто на одному заряді 5 амперного акумулятора в нього вийшло 50 хвилин безперервної роботи. Друзі, хочу наголосити на тому, що дана пилка на сайті продається без акумулятора і зарядного пристрою. Акумулятор ви вже підбираєте під свої потреби. Хочете на 2,5 А купити, хочете на 10. Це вже ваша справа. Наразі у мене все. Якщо дане відео вам сподобалося, ставте вподобайчики та підписуйтесь на наш канал. До речі, в нас є в TikTok акаунт наш, можете і туди підписатися.